Друзі, усім привіт! Ще на один день ми наблизилися до свята і відкриваємо ще одну коробочку нашу, нашого адвент-календаря. Отже, що там всередині? Що там? Ще одна коробочка. <laughs> Думали, все так просто буде. Добре, пограємо в цю гру. Що там? О, а що це є? Так, це якийсь прилад. Ага, ось ми вже трошечки бачимо підказки, але треба побачити ближче. Давайте розпакуємо разом і побачимо, що це таке є. О, багатостраждальне пакування. Щось уже відвалилося. <laughs> Знаєте що? Знаєте що, друзі? Відвалилися два зуба. Це ще на етапі <laughs> відкриття. Колись я купила була набір для в'язання. <laughs> Він вів себе так само. Я залишу на то розпакування посилання під цим відео. Отже, <laughs> маємо дві голочки, чомусь вони окремо, але нехай буде. Це дві голочки для в'язаного полотна, але ж для якогось дуже широкого. Можливо, тут саме таке й треба. Добре. <laughs> Без двох зубів, але я вже побачила, що вона є із двох частин, тож можна буде просто використовувати маленьку. Або ж якийсь візерунок, де треба буде тільки середній зуб. Ну, то ж треба. Да, і я не знаю, чим їх тут, тут не заміниш. Ну, хіба що, знаєте, я не знаю, хіба що гвіздочок можна з цієї сторони вкрутити і клеєм гарячим, з гарячого пістолету клеєм залити, щоб воно було таке, знаєте. <laughs> Я вже придумала, як полагодити, але я не зрозуміла, як я його поламала. Так, добре, давайте подивимося інструкцію. <laughs> Отже, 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 можна, накручуючи нитку, робити ось таке гарне, ось такі візеруночки, робити такі квіти. Що у нас тут сказано? Ага, тут, певно, ще десь мав би бути і кругленький, але в нашому наборі був тільки квадратний. Оплітати, оплітати, оплітати. Нічого не зрозуміло. Ще й мова якась турецька, да? Якщо ви дивилися «Величне століття» про Хюррем Султан і султана Сулеймана, то такий шрифт приблизно вже впізнаєте як турецький. Так. Ну, тут все розказано, я впевнена, що там все правильно розказано, але ж я турецької не знаю. Тож буду просто накручувати, зшивати, оплітати. Побачимо, <laughs> як воно вийде. Друзі, чи користувалися ви подібними приладами і що у вас вийшло? Взагалі у вас щось вийшло? Отже, друзі, якщо що, спробуємо на малесенькому зробити квіточку. Якщо це нам вдасться і зацікавить, буде файно і потрібно, то будемо користуватися маленьким. Якщо буде треба великий, то полагодимо, як я вже <laughs> придумала. От, ось ми бачимо, що тут є цифри один, два, три. Тобто, як накручувати можливо. От, можливо, це якось буде в нагоді. один, два, три, бачите? Скрізь проти годинникової стрілки тут ось так вказано, що тут є двадцять чотири, а тут дванадцять цих гвіздочків. А тож я пішла розбиратися, що з цим можна зробити. Якщо на момент виходу цього відео буде щось готове, залишу посилання і коментарі в описі до цього відео. Всім дякую за увагу, усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!